Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. Скандали, інтриги, розслідування. Сьогодні я хочу поговорити про такого самопроголошеного плейбоя, мільярдера, хоча це, в принципі, я з цим погоджуюсь, а от останній філантроп не дуже. Думаю, багато українців мають такі погані враження про Ілона Маска, хоча, я думаю, всі ми вдячні йому за те, що він вимкнув Starlink на територію України, не без проблем, але вімкнув вже добре. Я думаю, що багатьох сьогоднішня історія не здивує, але я сподіваюся, що хоча б вона дасть вам привід посміхнутись сьогодні. Всі ми добре знаємо, що окрім того, що Ілон Маск не помічає російську пропаганду в Твіттері, навіть коли він її репостить у себе на сторінці, він також дуже любить своє его і дуже любить показувати всім, що він найкращий, а особливо при цьому він хоче показати всім таким його фанатикам, геймерам твіттерів на Reddit, що він один з них, знаєте, він постійно грає в ігри, він такий епічний геймер, та і так далі, і так, і так далі. Так ось, десь минулого тижня Ілон Маск запостив, як він грає, він стрімив, як він грає у таку гру під назвою Path of Exile два у Твіттері. Я особисто в цю гру саме не грала, можливо, колись я таки до неї дійду, у мене зараз не те, щоб дуже багато на це часу. Я ж не Ілон, це у Ілона, він, розумієте, він може і ракети в космос посилати, і будувати ав- електричні автомобілі, при цьому постити майже кожну годину в Твіттері, і між цим, поки він там літить десь в самольоті, він грає в Path of Exile, Diablo чотири і так далі. І що найцікавіше, це те, що, що в Diablo він наче там розкачав свого персонажа, що в цій грі Path of Exile два він розкачав свого персонажа, як він каже, до дев'яносто сьомого рівня на хардкорі. Що таке хардкор у цій грі? Це коли ваш персонаж може померти і все, що ви грали, стирається. Тобто ви, якщо вмираєте один раз, вам треба починати гру з самого початку. І, звичайно, про свої такі ігрові досягнення Ілон Маск не втрачав нагоди похизуватись чи там у Джо Рогана, чи в Твіттері, чи ще десь. І, звичайно, такі люди, як Джо Роган, з відкритим ротом дивились і казали: «Боже, Ілон, ти такий прекрасний. Я не можу, не можу навіть уявити світ без тебе».
I have a lifetime of playing video games. At one point I was, you know, maybe one of the best Quake players in the world.
You're actually like a world-class, incredible video game player.
Yeah.
Paragon Board and, and the build, you're also an innovator there.
Yeah, I played a lot of video games.
You think about like StarCraft, any game where a lot of people are playing, to rise to the top, you have to be exceptional, period, as a human being.
Yeah. Yeah. Yeah.
There has to be something exceptional about you.
Yeah.
Are you in the top twenty in the world or the top twenty?
Yeah.
In the, wow, in Diablo.
Yeah, yeah.
Shooting rockets into space, making e-vehicles, starting a new department of the government. I actually let myself think maybe he actually is an alien, because there is no, there's just no way, unless he's paying people to do it for him, which obviously he's not.
Я думаю, через це Ілон вирішив, що мало йому е, похвали, йому треба більше. Більше схвалення, більше фанатів, які будуть його боготворити. І тому він, крім того, що він тестував стрімінг на Твіттері, так, я не буду називати його екс, тому що, ну, отак от, не хочу. І при цьому стрімив цю гру і саме цього персонажа на дев'яносто сьомому рівні, який нібито він розкачав. Але проблема в тому, що цю гру багато хто грає і багато хто в ній розбирається. І тому люди, які розбираються у грі, почали помічати, що поведінка Ілона трошечки дивна для людини, яка начебто одна з найкращих гравців у, цю, у цій грі, там топ двадцять чи топ десять гравців на всіх гравців, які зараз грають цю гру, для того, щоб досягти цього рівня дев'яносто сьомого на цьому хардкорному рівні, через е, всі ці прогресування у грі, зменшення е, отриманих experience points і всього іншого, щоб довести свого персонажа до цього рівня, треба витратити на гру тисячу десь годин. Годин. Трошечки, по-перше, це вже викликає трошечки сумнівів, що у людини його рівня є достатньо часу, щоб витрачати на гру тисячу годин. Ну і знову ж таки, людина, яка має тисячу годин у цій грі, скоріш за все не буде робити стільки помилок, коли робить стрім. Звичайно, стрім може викликати трошечки нервов-, нервування і так далі. Навіть для мене, просто коли я дивилась відео розбір всіх його таких ляпів, навіть оцей момент, де він в інвентар тащить по одному айтеми, мені було боляче на це дивитись. І, звичайно, коли люди це побачили, один з ютуберів на ім'я Квін зробив ціле відео, де він розібрав всі моменти, які викликають у нього дуже багато питань, і е, якось він прийшов до думки через це, що Ілон не сам грав у цю гру і не сам прокачував цього персонажа. Звичайно, як це почули, дуже багато ютуберів, і всі подивились ці відео, зробили реакції. Ілону, звичайно, це, скоріш за все, не сподобалось, але останньою краплею для нього став, стала реакція такого стрімера, як Asmongold. Чому саме ця реакція викликала у Ілона таку бурхливу реакцію? Чому його поплавило? Ми трошечки пізніше розберемо, що саме він зробив, Але давайте спочатку спробуємо подивитись на персонажа Асмонголда, тобто чому на нього була така реакція. Якщо коротко, то це хлоп з Техасу, який живе в будинку своєї покійної матері, і він стрімить ігри майже кожен день, дуже довго стрімить, і він не те, що дуже слідкує за прибиранням або за своєю персональною гігієною, принаймні не так, як ми звикли. І насправді він з цього навіть робить контент. Тобто не те, щоб він, знаєте, боїться, що його за це будуть булити, він знає, що за це йому щось скажуть. Звичайно, йому може бути і неприємно, але він робить з цього контент. І саме через цю його проблему з гігієною його прозвали королем тарганів в американському сегменті. Також хочу зауважити, що, не дивлячись на те, що він не завжди розуміє контекст російської війни на території України. Наприклад, він нещодавно захищав акторку, яка буде грати в One Piece, бо він не дуже розуміє, що росіяни, які виїхали і не жили навіть на Росії, можуть чомусь дуже бути проросійськими. В нього це не складається, розумієте, пазл. Але при цьому він казав, що він підтримує Україну.
Now, I'm not agreeing with that. Like, I, I, I by the way, um, I support Ukraine. I do. I completely support Ukraine.
А також його батько має такі базовані історії про наших кровожерливих сусідів.
Uh, the uh, uh, you said you didn't know about Russians.
Yeah.
After Vietnam, the Russians came in, and they were, one of the ports was Da Nang, which was up where I was, you know, and then down by Cam Ranh and, and uh, uh, Saigon.
Uh-huh.
And uh, they hated the Russians. The Russians lorded it around over them, you know, those little, the little people in, uh, in uh, Vietnam and the peasants.
So the Russians were assholes?
And they were called Americans without dollars. Yeah, 'cause they wouldn't spend any money. They were super cheapskates and real assholes and uh, pushing people around and acting like jerks. And they they eventually just kind of reduced the number of flights from, from Russia, and the Russians didn't have exactly a great time. So uh, that kind of petered away, and that was,
Worked itself out, yeah.
and that's why the, the Vietnamese are out there smiling and grinning and glad to make our, our uh, cat toys and shit over there now instead of China.
Oh, God. Well, yeah, I didn't know that.
Yeah, no, oh, yeah, yeah, they hated the Russians are hated almost everywhere they go.
Також він дуже багато в чому погоджується з Ілоном, і я б навіть сказала, що він фанат Ілона Маска. Кожного разу, коли він його оглядав, якось реагував на якісь його дії, він позитивно відгукувався про Маска. Але в цій ситуації, не дивлячись на те, що він не був таким жорстким, як міг бути, бо іноді він більш жорстко оглядає деякі події, проти яких він виступає, все одно він сказав наступне, що Ілон Маск не грав сам в цю гру, не прокачував персонажа до дев'яносто сьомого рівня. Але якщо він таки його сам розкачував, він повинен це довести, і якщо він зможе це довести, то він буде стрімити на Твіттері цілий рік, ну, буде такий мультистрім, але він там буде стрімити. Тобто це була така, знаєте, дуже лакома пропозиція до Маска, що доведи, що це правда. І тоді ти отримаєш, тобто, як будь-яка платформа стрімінгова чи будь-яка, будь-яка інша, хоче переманити до себе якогось популярного стрімера або блогера, або ще що. І тому це була б дуже така, знаєте, пропозиція для Ілона Маска. Але проблема в тому, що Маск і Асмонголд до цього трошечки спілкувались про майбутнє можливе, майбутню можливу співпрацю. І тому після цієї реакції у відповідь Ілон Маск, знаєте, що зробив? Він відписався від Асмонголда у Твіттері. Хоча це те, що побачили підписники Асмонголда, але насправді сам стрімер сказав, що його теж відписало від Ілона Маска, з чого він робить висновок, що Маск його спочатку заблокував, потім розблокував, бо трошечки, може, охолонув, і тому їх обох відписало один від одного. Але на, на цьому етапі Асмонголд просто посміявся, подумав, що це тупо трошечки, і пішов спати. На наступний день він прокидається і бачить, що його галочка в Твіттері пропала, а також пропала його партнерка на геймінг, тобто навіть якщо б він стрімив на Твіттері, він би не отримав монетизацію з цього. Потім якийсь час галочку та цю партнерку то вмикали, то вимикали, але наразі у нього є галочка, але немає цієї геймінгової партнерки. І здавалося б, можна було б сказати, ну це просто Маск трошечки е, образився, і, можливо, потім він поверне це все. Але насправді навіть цього Ілону видалось недостатньо. Він вирішив порушити правила власної платформи і без згоди Асмонголда оприлюднити їхню персональну переписку, в якій вони, звичайно, якраз таки обговорювали співпрацю на Твіттері, де Ілон Маск йому пропонував, ну, не хочеш чи ти почати стрімити на Твіттері або завантажувати контент на Твіттері. Асмонголд йому на це каже, що не знаю, мені треба запитати у своїх редакторів, а тобто монтажерів з Ютубу, якщо правильно перекласти, і чи вони захочуть це робити. Тому що як у нього працює його всі, всі його стрімінгові та Ютуб-бізнеси, те, що він стрімить на Twitch, і ці записи відео його монтажери швиденько монтують і завантажують на YouTube, і виходить так, що його відео виходить майже одразу, як він стрімить. Але Ілон Маск все це подає під е, таким соусом з написом наступним. Асмонголд веде себе, наче він незалежна біла ворона, але насправді йому потрібний дозвіл його боса, щоб зробити будь-що. Він собі не належить. Ну і додає скрін цієї переписки, з якої зрозуміло, що Ілон, е, розумієте, в англійській мові слово editor можна перекласти так, як і редактор, тобто редактор газети, наприклад, або навіть іноді можна, це може бути менеджер у зірки, celebrity, да, який буде слідкувати, що те, що пишеться в якомусь виданні про зірку, буде співпадати з іміджем, і, наприклад, не дає інтерв'ю або щось, якісь питання в інтерв'ю не задається, якщо е, цей editor це не, не апрувнить. Але в інтернет-сегменті, особливо в Ютубі, editor це перекладається на українську мову як монтажер, відеомонтажер. І тому Ілон, напевно, думав, що такий: ха-ха, піймався ти, лиса макітра, от тепер я тебе скасую в Твіттері, ха-ха-ха. А насправді вийшло так, що він просто не розуміється на інтернет-культурі, хоча він намагався бути таким, знаєте, один з них, я, я такий же самий, як ви всі, я теж в інтернеті сижу, я все, я все розумію, меми ваші, оці от, і, і, і інтернети. І коли люди все це побачили, вони почали кепкувати з Ілона ще більше, бо, тобто, замість того, щоб цей скандал якось зам'яти, він міг сказати: да, знаєте, насправді у мене, блін, дуже багато справ. І мені нема коли качати свого персонажа, я тому заплатив комусь, йому, його мені накачали. Просто я хотів вже грати на розвиненому рівні. Я думаю, що якщо б він це сказав, скоріш за все, все одно були б такі люди: о, блін, звичайно, ти ж можеш собі заплатити, там все таке. Але не було б такої реакції і не, не глузували б з нього так, як глузують тепер. Але насправді я взагалі не здивована, що Ілон е, зреагував саме так. Бо він веде себе саме так іноді з українцями і з, з всіма нашими новинами. Я думаю, ні для кого це не секрет, що він репостить російську пропаганду, або там може сказати, що в Україні був державний переворот. Коли йому кажуть, що ні, він, <laughs> він ігнорує всі інші аргументи, ігнорує всі можливі якби, злочини наших болотних сусідів. Але як тільки Україна щось зробить, concerning.
Хоча я все одно думаю, що у Ілона дуже багато таких фанбоїв, які незалежно від того, що він зробить, будуть продовжувати його боготворити, наче це нове пришестя Христа. Але, напевно, одне з найсмішніше у цьому всьому скандалі, такому інтернет-скандалі, те, що якщо ви запитаєте у Grok, це ШІ, штучний інтелект в самому Твіттері, якщо ви запитаєте його, по-перше, чи, чи читерів Ілон Маск у грі Path of Exile два, то Grok вам відповість, що згідно зі всіма даними є така можливість дуже велика, що Ілон Маск не сам качав цього персонажа. І друге, що те, що у Asmongold пропали е, ці галочка та партнерка, скоріш за все, це тому, що він зробив такий реакт негативний про Ілона Маска. Тобто навіть штучний інтелект має, знаєте, <laughs> як, має інтелект і може розрізнити факти від вкидів. Отак. Отак, отака невеличка історія, і ми побачили заміс між королем тарганів та найбільш багатішим чоловіком у світі. Це було цікаво. Принаймні мені, а не те, що там Відьмак від Netflix не знімав. Пишіть свої враження у коментарях, можете поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, можете підписатися, от, підтримуйте ЗСУ, можете і мій канал підтримати. Ну, всі посилання будуть в коментарях, о, в описі. Чому, чому мені хочеться сказати, що в коментарях? І дякую вам за перегляд. Побачимось!